Чи зустрінеш ти справжнє кохання? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Чи зустрінете ви справжнє кохання? Світ. <laughs> І так, і ні. Ну, ця карта неоднозначна. Якщо ви зараз в гармонії з собою, то ви, вам, в принципі, ніхто і не потрібен. Якщо ви в комфорті, якщо ви налагодили життя, якщо у вас все так стабільно, приємно, прекрасно, то цей комфорт прям не хочеться розривати якось, і не хочеться його. А бачите, у нас тут змія, яка кусає сама себе за хвіст, і ця бульбашка, вона може розірватися, якщо хтось в неї якось проникне. Якщо ви зараз налагодили своє життя, якщо у вас суперкомфорт і вам ніхто не потрібен, то я б сказала, що ні. Але якщо ви розумієте, що вам не вистачає якось, якогось пазлика, так, для того, для цієї гармонії, то, то ви точно можете зустріти кохання. Давайте ще подивимося. Чи зустрінеш ти справжнє кохання? Так, зустрінеш. Для тих, хто хоче, для тих, кому це потрібно, дійсно зустрінете. Для тих, кому не потрібно, то тут м, знову люблю себе. <laughs> Люблю себе і все, що мене е, надихає, все, що мене радує. А для тих, хто хоче, то дійсно зустріне, дійсно приємне, дійсно гармонійне, дійсно нормальне кохання. Так, бачите, від вищих сил, людина, яка зможе вислухати, людина, яка зможе допомогти, людина, яка зможе підтримати. Це по долі, це по, знаєте, ваше призначення бути один з одним, тому точно ви зустрінете кохання справжнє. Коли? Коли? <clears throat> Можливо, хтось вже, вже має сім'ю і ви просто сумніваєтеся, чи потрібно вам чи ні, то тут так, ви вже на своєму місці. Якщо ні, десятка, ну це пентаклі, це не дуже скоро. Давайте ще, давайте ще, як скоро. Ні, скоро. Все ж таки скоро, просто одразу буде сім'я. Одразу, знаєте, як, як тільки ви захочете познайомитися, якось проявитися один до одного, все, у вас одразу, прям одразу будете жити разом, одразу, нехай навіть діти можуть бути дуже швидко. Давайте ще дістану. Так, ви, ви виходите, знаєте, з темного лісу цих е, е, якихось неприємних розмов, неприємних відносин, неприємних людей, і нарешті зустрінете світлу людину, з якою ви дуже скоро зможете народити, <laughs> народити дітей, бути поряд, бути разом і дійсно отримати щире кохання. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!